Вітаю всіх! Я хочу швиденько зробити відео, швиденько, на тему небезпек на деякі маленькі міста Донецької області. Але такі основні значущі – це Слов'янськ. Слов'янськ, травень місяць, небезпеки, окупація, обстріли. Слов'янськ, травень місяць. Ох, ворог, яку розвідку веде, прям винюхує, вишукує ресурси, куди б зайти, як залізти. Важко буде, обережно. Лізти будуть до вас. Кінцевий результат. Багато дій. Але карта помірності на дні колоди досить приємно. Слов'янськ залишається під контролем України до кінця травня. Ух, дивіться. Я б сказала, що загроза зростає сильно. Дуже сильна загроза зростає. Любі мої, в травні. Може просунутись ближче. Дуже ближче може просунутись Слов'янськ. Поки так. Краматорськ. Краматорськ небезпеки. Травень місяць. Окупація, обстріли. Дивимось Краматорськ. Відразу війська в захист випадає вже захист, оборона. Успіх ворога частковий у вашому напрямку, але там буде зупинка на певній точці. І знову карта світу. Вони ближче йдуть до кордонів Слов'янська, Краматорська, ближче до міст. Є просування. На жаль, ворог не буде кидати це все. Краматорськ залишається під контролем України до кінця травня. Ну, якщо казати про відповідь так або ні, це відповідь ні. Загроза, тобто, загроза величезна. По окупації дуже-дуже-дуже. Нависає. Рух. Сильніший рух. Сподіваюсь, що зможемо цього уникнути. Зрозумієте? Сильний момент на цьому питанні, на окупації Краматорськ-Слов'янськ тенденція є до цього. Давайте так. Це все тенденція. Не можна сказати, ось так і буде, тому що можливі зміни. Тепер Дружківка. Дружківка. Травень місяць. Небезпеки, обстріли, окупація. Дружківка. Травень місяць, небезпека, обстріли, окупація. Ну ось відразу королева мечів, це сама небезпека, знову таки неприємне все вилазить.
Зростає небезпека сильніша. Причому обстріли, рух, все, що можна. І вилазить вже сімка жезлів, тобто робота П П О, робота захисту, захист територій. Дружківка залишається під контролем України до кінця травня. Так. На Дружківку випадає серйозна сила. Вона залишається. Обстріли просто капець. Обстріли капець, відразу кажу. Тепер, що ще у нас тут? Константинівка. Донецька область, Константинівка. Донецька область, Константинівка. Так, травень місяць. Травень, що у нас? Обстріли відразу вилазять, як Р С З О вже. Руйнування, розчарування, Р С З О, будинки, небезпека, все, що можна. Відлюдник випадає, тобто мінус світло, мінус е, газ може бути і плюс ховатись. Концентрація сильніша, на вас просто лізуть до кордонів ваших дуже-дуже сильно. Обережно, будь ласка. Залишайся під контролем України до кінця травня. Так. Це відповідь так. Але в той же час важко дуже. Будьте обережні, особливо вночі. Ситуація неприємна взагалі.